Добрий день, ви на каналі Наше VIDEO. Як ви бачите, у мене система опалення залежить від електронасоса. Якщо світло вимикають, система опалення не працює. Хто ж думав, що світло будуть вимикати сутками, а навіть більше, ніж суток, сутки. І коли вимкнули світло, а на подвір'ї мінус десять-дванадцять, ви знаєте, яка температура буде у квартирі. Деякі люди купляють безперебойники, устанавливають деякі станції, але я вирішив зробити по-другому, і це набагато зекономило мій бюджет. Ось ви бачите, стоїть електронасос. Тут до нього один кран і другий кран. Коли світло є, він качає в систему і батареї гріють. Но коли світло вимикається, я от купив газелі, газелівську електропомпу. Це автомобіль «Газель», в якому стоїть електропомпа. І вона працює, ось ви бачите, від акумулятора. Що я роблю, коли світло вимикають? Я один, другий кран в мене відкритий. Я центральний кран закриваю, а відкриваю кран, що йде від електропомпи. І в мене система працює і батареї теплі. Наскільки хватить цієї системи? Ну, у мене акумулятор не дуже, п'ятдесятка, уже старенький, но до суток в мене хватало без зарядки. Така система оправдує себе, так як електропомпа коштує шістсот, шістсот гривнів. Ну, плюс до неї шланги обійдеться, ну, до тисячі місць разом із кранами. Акумулятор можете зняти з машини. Ну, я купив новий, новий акумулятор, також п'ятдесятку. Він коштує дві тисячі. А купити безперебойник, якщо нормальний, це потягне до десяти тисяч, а станція двадцять тисяч. Отак я вийшов із положення, і коли виключають світло, в мене в квартирі тепло. Квартира на шістдесят квадратів, у мене шість батарей, і різниці між електронасосом і електропомпою від машини «Газель» нема ніякої. Ну от і все. Спасибо за внимание. Підписуйтесь на канал «Наше VIDEO». До побачення.